Всім привіт! Сьогодні поговоримо за гладкоствольну зброю, а конкретно за двоствольні мисливські рушниці. Не обов'язково вертикалку, як ви бачите на екрані, а також за горизонталку, і розберемо саму концепцію двостволок, які в їх є особливості, їхні плюси і мінуси. А щоб саме розуміти, дізнатися, які плюси і мінуси, потрібно хоч якимось чином порівняти із іншими рушницями. Як у нас на ринку існує зазвичай, це помпові рушниці магазинні та напівавтомати різні, газовідвідні та інерційної системи. Тому якось будемо з ними затрогувати це все, будемо порівнювати. Ну і почнемо. Ну і перше, що можна почати, це естетика. Двостволки — це така, по суті, класика. От як виглядає сам зріз ствола, вірніше двох стволів. Зовнішній вигляд. Елегантна така, проста, немає якихось масивних ствольних коробок. Два ствола також виглядають досить цікаво. Тут що ми маємо? По органам керування теж візуально все досить привабливо. Відпирання досить просте. От. Натиснули на рычаг, стволи у нас відкрились. Ну, вони того відкриваються за рахунок того, що потрібно ще, щоб звелась ударна бойова пружина, вірніше дві пружини. Ну, така естетична краса, можемо сказати, теж як перевага, тому що це класика. Так, йдемо далі. Баланс самої рушниці теж. Тому що якщо взяти помпову рушницю або напівавтоматичну, вони по суті являються магазинними. Зачасту це алюмінієва якась ствольна коробка, величенька приклада звідси десь і так, а то й більше. Пластиковий приклад, ну, може в якомусь случаї дерев'яний, то центр мас буде він весь вперед, і воно буде клювати вперед. А двостволка, вона така досить добре збалансована. Ось, де я тримаю, вона нікуди не нахиляється. От навіть на одному пальці спробую. От, бачите, десь тут у нас баланс наш виходить. Ну, досить збалансована виходить рушниця, зручна. Так, далі стосовно переваг, це самі розміри рушниці. Ну, звісно, стосовно розмірів потрібно відштовхуватись від компоновки, не булпап, а класична компоновка, і від довжини стволів. Якщо ми маємо тут в даній рушниці довжина стволів 75 см, ось відсюди до сюди, і взяти помпову рушницю або газовідводну, ну, самозарядну або інерційну, не зовсім важливо, з такою ж самою довжиною ствола, то загальна довжина рушниці буде суттєво більша. У нас довжина рушниці становить 117 см, а якщо ми візьмемо магазинну зарядну, із довжиною ствола 75 см, то за рахунок довгої ствольної коробки відносно коробки двостволок, там довжина була значно більшою, тому що сам подавач, так званий патронник, ударно-спусковий механізм займе досить суттєвий проміжок довжини цієї. І ті довжини рушниць магазинних, магазинозарядних, називаємо так, їх об'єднаємо, вони будуть значно більшими, ніж двостволки. Так, далі плюси двоствольних рушниць над магазинними помпами та напівавтоматами. Це така досить цікава штука, як майже безшумна перезарядка. Ну, по напівавтоматичних або помпових таки досить складновато буде зробити. А тут, дивіться, наскільки це безшумно. Переламуємо, дістаємо непотрібні набої, ставимо потрібні. Ось. І взагалі це не викликає ніяких у нас посторонніх шорохів. Далі закриваємо. Тихо знову ж таки відпускаємо рычаг. Ось, і все. Настільки тихо, нема ніякого лязгання затвору, досилання там, подавання на лоток і всяких інших штук, які притаманні магазинним рушницям. Так, переходимо далі. Простота використання. Тут по органам управління. Два спускових гачка, раз, два, запобіжник, на запобіжнику знято. І відкривання блоку стволів. І, в принципі, більш нічого нема, ну крім розбирання, але то вже органів керування як такових не стосується. Хоча це теж дуже проста розборка-зборка йде. <clears throat> І, відповідно, якщо порівнювати із магазинними рушницями, магазинними мається на увазі багатозарядними, то там дещо виникають складності за рахунок органів управління типу затвора, клавіші досилання затвора, так званого розобщителя, який розділяє затвор і зчепленням із стволом, для того, щоб можна було при зведенні рушниці замінити або розрядити і виняти набій. Ну і взагалі магазинні рушниці, вони більш складні в використанні. Далі обслуговування. В обслуговуванні двоствольна рушниця набагато простіша, оскільки просто розбирається на три частини і чистяться канали стволів. На відміну від газовідводних, наприклад, рушниць, де потрібно чистити поршені, там всі ці нюанси, десь там скоріше забивається ударно-спусковий механізм. Тут ударно-спусковий механізм, він такий, що сюди бруд якийсь дуже важко потрапить. Просто змащувати маслом, тут не допускати якоїсь ржі, і буде, в принципі, все добре працювати. Ще досить такий важливий пункт, як надійність. Багато хто знає, що помпова рушниця вважається дуже надійною. Але ті, хто розуміють, вони в зброї знають, що двоствольна рушниця буде ще більш надійною. Чим вона буде більш надійною? Пояснюю. За рахунок того, що тут нема, знову ж таки, це магазинна рушниця, нема подачі набоїв. В патронник, ми кладемо патрон вручну, ось, він уже тут. Залишається просто закритий і все. Не буде ніякого неутикання, не недосилу будь-якого, не заминання гільзи. Навіть якщо туго залазить сюди гільза, головне вам туди її запхати. Далі при пострілі, постріл по суті і там, і там однакова суть. Курок б'є, накалує капсулю, відбувається вистріл. Далі при екстракції тут вручну, якщо достати, теж нема ніяких проблем. А там можуть бути якісь певні проблеми. Зуб екстрактора може просто не зачепити гільзу по якихось причинах. Або ще щось таке. І плюс ще там більше частин, які взаємодіють для того, щоб дослати туди набій, а потім зволікти його з патронника. Це теж суттєво впливає. Також стосовно надійності, два стволи дають надійність. Якщо в один з них зарядили, гільзу розірвали, ми не можемо витягнути за будь-яких причин. У нас є другий ствол. У мене був такий випадок. Колись у нижньому розірвали гільзу, я її не міг виковиряти, я міг користуватись верхнім стволом. Тому це теж свого роду така надійність, два стволи. Один забився, засорився, якимось чином вийшов з ладу, ви можете користуватись другим стволом. Ще один із важливих таких нюансів двостволок – це дульні звуження. Їх два. Є змінні, у мене в моєму випадку незмінні. Що вони дають? Якщо ви візьмете певний набой дробовий, наприклад, дульне звуження, наприклад, у нас нижнє чок, верхнє напівчок. Стріляючи чоком, якщо це на полюванні або будь-де, в будь-яких умовах, з чока стріляєте, осип одна виходить, і із напівчока осип значно більша. І ви можете коригуватися вже відповідно до того, яку осип вам потрібно, більшу або меншу. Із одноствольною рушницею, будь то помпова, газовідводна, такий номер вже, скажімо так, ніяк не пройде. Тут великий плюс в цьому. І також замінити патрон, як я і раніше говорив, на будь-який інший номер або то кулю набагато зручніше.
Хоч я й назвав чималу купу плюсів, але, як ви розумієте, тут є і мінуси, тому що ідеальної зброї не буває. Буває зброя, яка підходить для певних задач більше або менше. Тому все відносно, плюси і мінуси, вони відносні, скажімо так. Або є якісь особливості зброї. І головний мінус двостволки – це, звісно ж, всього два заряди, два постріли. Ну, незважаючи на якісь там навички стрільця, хто швидше або повільніше перезаряджання робить. Казалось би, два постріли – це тільки такий мінус, але тут ще є мінуси. Ціна. Ціна – це теж мінус, тому що головне у рушниці що ствол, а тут їх два стволи. Якщо хто моніторив зброярські сайти різні, то помічав, що навіть найбюджетніші двостволки, будь то вертикалки або горизонталки, нові, скажімо так, вони зачасту більше коштують, ніж нові напівавтомати бюджетні або помпові рушниці. Тому ціна досить впливає. Два ствола і плюс ще спайка стволів, і також стволи зводяться на 35 метрів, вони повинні, грубо кажучи, стріляти в одну точку. Ще з мінусів: за рахунок двох стволів також може бути чимала вага, тому що одноствольні напівавтомати або помпові якісь рушниці, вони можуть значно легші бути за рахунок алюмінієвої сплавної коробки та лише одного ствола. Сам магазин підствольний, він не буде мати таку вагу, як ствол. Тому ще такий мінус. Ще як мінус також можна зарахувати це певну некомфортну стрільбу кулею, тому що, знову ж таки, є зведена стволів на 35 метрів, і на якісь великі дистанції потрібно враховувати цей чинник при стрільбі кулею. Але така зброя, вона більш розрахована на стрільбу дробом або картечю, хоча кулею теж просто потрібно отримувати навик, приспособитись до цього всього діла. І ще можна таки привести як мінус, хоча він може бути смішним, але це обслуговування не одного, а двох стволів вже. Потрібно чистити два ствола, змащувати і слідкувати обслуговування двох стволів. Ну, звісно, якщо ви стріляли з двох, хоча хоч і не стріляєте, періодично потрібно також чистити рушницю. Ну, що можна сказати в підсумку? Я особисто більш мав справу із двоствольними рушницями, тому багато хто міг і помітити, що я додав дуже чимало плюсів, а мінусів знайшов менше. Пишіть також в коментарі, хто які бачить плюси і мінуси між двостволками та магазинними багатозарядними рушницями, не вважаючи на то напівавтоматичні, інерційні системи або помпові рушниці.
Також потрібно розуміти, що головне, щоб рушниця вам підходила, виконувала ваші якісь завдання, потреби, нравилась вам цілком візуально, була досить прикладистою, хоча прикладистість вона не стосується якоїсь системи двостволки чи багатозарядні рушниці. Ну а кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде далі також дуже багато цікавого контенту про рушниці і про іншу зброю, про пневматичну, про будь-яку, яка попаде до рук, та буде можливість її зняти. Ну все, бувайте здорові!